Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії MLux, серія QUARTZ на цоколь D4S, температуру світла 4300 Кельвін. Постачається комплект ось такій от упаковці. Кожна лампа у нас запакована окремо. Ось такі дві лампи в комплекті у нас ідуть. Потужність даних ламп 35 Вт. Колірна температура заявлена 4300 Кельвін. Тобто у нас повинно жовте світло бути, жовтим відтінком. Під час заміни лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна. І замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, після того, як вони працювали. Тому як нагріваються лампи більше 200 градусів в фарі автомобіля. Дві лампи абсолютно ідентичні, під'єднуються на живлення 12 вольт. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Лампа загорілась, через декілька секунд вона набере свою всю потужність. Потужність, нагадаю, 35 Вт. Колірна температура заявлена 4300 Кельвін. Бачимо жовтий колір світла жовтим відтінком, так як і заявлено. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково, по-перше, потрібно ставити його через лінзу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.